Цілий вік свій промовляв я до інших. А тепер тепер час поговорити із собою. Ми знаємо розголос про ваші просвітницькі студії, а головно — про їх український дух. Ваша зброя, дух і ум. Ти мій свідку. Без зама. Грока! Не будеш ти бо я це бачу. Мор, ліси, річки, води і річки крові. небагато речей, за які варто багато, за які варто жити. Чи ми завжди розуміємо самі себе? Чи завжди можемо подолати свою слабкість і руху? Коли не відповідати словне зло. I do